Вітаю всіх на Kapik.toys. Сьогодні зв'яжемо з вами ось таку об'ємну квіточку. Виглядає дуже гарно, мило і ніжно. З вас вподобайки, підписочки, а з мене майстер-клас. Квіточками можна прикрасити ось таке зайченятко або будь-яку іншу іграшку. Також використати як аплікація для одягу або декор для будь-чого. І так, для роботи нам потрібен гачок номер два, ниточка жовтого кольору для серединки та блакитного для самої квіточки. Приступаємо до в'язання, починаємо з кільця амігурумі. І в кільце амігурумі пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тільки до кінця не пров'язуємо, а сюди приєднуємо зразу блакитну ниточку, ось таким чином. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик в першу петельку нашої серединки. Ось так є. Так, далі жовта ниточка нам вже не потрібна. Відрізаємо її, прибираємо, щоб не заважала, і починаємо в'язати блакитною ниточкою пелюсточки. В'яжемо три повітряні петлі. один, два, три. Далі робимо накид і в ту саму петельку, де ми приєднувалися, ось сюди робимо, захватуємо ниточку і витягуємо петлю. Гарно так витягуємо, щоб вона була досить велика. Знову робимо накид в ту саму петельку, робимо ще одну витягнуту петлю, гарненько підтягуємо, знову накид, ще одна витягнута петелька, витягуємо гарно, від цього залежить наша об'ємність пелюсточки. І остання, четверта петелька витягнута, ось так. І далі нам потрібно пров'язати всі петельки на гачку, ось таким чином. Знову робимо три повітряні петлі і приєднуємося вже в наступну петельку на серединці. Робимо з'єднувальний стовпчик ось так. В'яжемо наступну пелюсточку, знову три повітряні петлі. один, два, три. Накид в цю саму петельку. Робимо витягнуту петлю. Ще раз накид в цю саму петельку, витягнуту петлю, накид.
Витягнута петля і четвертий раз. Витягнута петелька. І всі разом пров'язуємо заодно. Робимо три повітряні петлі. Наступну петельку серединки знову робимо з'єднувальний стовпчик і в'яжемо три повітряні петлі, накид в ту саму, витягнута петля, раз, накид, витягнута петля, два, гарненько підтягуємо, щоб були гарненькі ось такі пелюсточки, накид, витягнута петля і знову накид, витягнута і пров'язуємо всі разом. Три повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик і знову три повітряні петлі, накид, ту саму петельку витягнута раз петелечка, витягнута два петелечка, витягнута три, четверта і пров'язуємо всі разом. Три повітряні, знову з'єднувальний стовпчик в наступну петельку і ще остання пелюсточка. Пров'язуємо її так, як пров'язували всі попередні пелюсточки. Якщо ви хочете, щоб ваша квіточка була ще більш об'ємніша, можна робити не чотири петельки витягнуті, а більші. І останнє з'єднання робимо в останню петлю, що лишилася. Ну і тут вже все, ниточку витягнули. Кінчик обрізаємо, той, що нам не потрібний. З зворотнього боку можна буде позв'язувати ниточки. Ось так розрівнюємо гарненько. Ось тут можна їх всі між собою зв'язати, або ж лишити довший кінчик, якщо ви хочете його, її, цю квіточку пришити. Я ж ось так зв'язую, потім зайві ниточки обрізаю і на клей вже буду насаджувати туди, куди мені потрібно. Ось така ніжна квіточка вийшла з напівбавовни. Ви можете зв'язати з плюшу, вона буде більш об'ємніша. В'яжіть із задоволенням.